Багато хто з вас знає компанію Einböck, австрійську по міжрядних культиваторах, розумних, з камерами, з системами ведення. Сьогодні презентуємо універсальний культиватор Taifun, який призначений для роботи як для передпосівного обробітку, заробки сидератів, так і лущення стерні. Taifun може бути від 2,5 до 7 метрів у навісному варіанті і від 6 до 12 метрів у причепному варіанті. Зараз ми бачимо 6-метрову машину. Робоча глибина розрахована на ній до 15 см. Може бути два різних робочих органи. Почнемо спочатку. 6-метрова машина, потрібно від 180-200 кінських сил. З чого вона складається? Складається із регульованого дишла. Потім після дишла в нас йде два котки, два колеса, які регулюються по висоті для точного дотримання робочої глибини. Після цього йде в нас вирівнювальна планка, яка може бути в активному і пасивному положенні. Потім йде з двох сторін у нас щиток, який регулюється по висоті і по довжині, з одної і з другої сторони. Тут стоїть 4 балки із стрільчатою стійкою 70 на 12, і до того стоїть ще додаткова підсилююча пружина, яка гарантує нам точність ходу стійки, вліво-вправо вона не рухається. В комплекті йде два види робочих органів: долота 53 мм і стрільчата лапа 240 мм. Може бути комбінація тільки долотами, може бути два ряди доліт, стрільчаті лапи, і при цьому буде повне у нас перекриття і підрізання, і можуть бути лапи, так як в даному випадку. Після цього йде в нас потужний коток із постійним чистиком підпружиненим і двохрядна штригельна борона 10-мм. Коли ми працюємо як передпосівним культиватором, ми додатково тут ще встановлюємо розрівнювачі рядів. Зараз вони встановлені у нас на культиваторі зверху. Якщо стоїть завдання при лущенні стерні посіяти сидерати, використовується аплікатор P-Box компанії Einböck на 250, 300, 500 літрів. Ми можемо кинути сидерат біля котка, ми можемо так само, якщо потрібно внести добриво, мікрогранулят, внести під лапу. Якщо потрібно більша норма, спереді 1600 літрів, бункер, який нижня частина бункера виконана із нержавійки. Тобто ми можемо сміло використовувати мінеральні добрива, він не боїться агресивного середовища. Начебто все розказав. Да, будемо їхати.
Ще якраз можете розказати, поки їде, якщо щось треба. Він же ж якраз запускається, то ви можете спокійно собі додати щось по роботі, подивитися.
Будь ласка.
А ріпак зернові сіяли нею, ні? Не пробували?
Ні, не пробували.
Пробували, да?
Саме оцією пробоксом?
Це означає, що треба тікати зі шляху трактора і агрегату. Коли будете там щось підкопувати, то полегенько підкопайте, поки там боїться, агрегат не зарослий. Робочу точку, що так не можна дивитися потім на
Отам он може тут на горбочкові. Отуди на горбочку він виїхав.
Яка його задача? Рівномірно обробити по глибині?
Ну, зараз ми хотіли, щоб він повністю підрізав, якщо буде яка падалиця, і перемішати із соломою.
На яку глибину налаштований?
Десь в районі 8 см.
Він щось вносить, да, ще?
Може вносити, зараз ні.
Ну, спереду стояла бочка, да, то під нього?
Да. Ми можемо з передньої бункера внести, якщо більша норма потрібна, там 1600 літрів, якщо менше, ми можемо меншою бочкою внести.
Ну, дякую.
Дякую.